Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас вівторок. Нарешті повертаються шорти. Вчора був понеділок, ну, ви так це, в принципі, знаєте, але нічого від пана Романа в шорцах не було, хоча я якби планував випускати їх постійно, щось там, якісь шорти там про життя, там автоновини, це всякі огляди. От, але вчора була найприємніша подія в житті моєї родини. На жаль, від руснявого шахеда загинув наш друг родини, тому вчора були поховання, вчора було не до цього. От, але з сьогоднішнього дня я вже планую повертатися, будуть і шорти з автооглядами якимись, і будуть шорти ще які. Ну, коротше кажучи, все повертається. Пан Роман так точно повертається, тому очікуйте. Все буде. Пан Роман нікуди не зник, відоси будуть, шорти будуть. Будемо жити далі, будемо з вами далі розвиватися. До речі, зацініть, у мене така прикольна файна футболочка з козаком на такому файному конику. Це мені батьки привезли з Західної України. Прям футболка дуже файна, мені подобається. Отакі новини. Шорти повертаються, пан Роман на місці, нікуди не зникаємо. Не зникайте ви, не зникатиму і я, тому всім гарного дня і до зустрічі вже в оглядах новин з якимись ще цікавими шорцами. Щось буде цікаве, завжди буду намагатися щось для вас записати.